Соціальні лідери 2025 року.
Напрям забезпечення соціальної роботи.
Олег Антощенко, завідувач господарством Солом'янського районного в місті Києві Центру соціальних служб. Оксана Безулюк, провідний юрисконсульт Святошинського районного в місті Києві Центру соціальних служб. Ольга Горчинська, завідувачка сектором господарського забезпечення Київського міського центру соціальних служб. Олександр Гур'янов, завідувач господарством Деснянського районного в місті Києві Центру соціальних служб. Лариса Ейвазова, завідувач господарством Дніпровського районного в місті Києві Центру соціальних служб. Віктор Соколівський, водій автотранспортних засобів Дарницького районного в місті Києві Центру соціальних служб. Соціальні лідери 2025 року – гаранти сталості соціальної роботи.